Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Канал ми починаємо, розпочинаємо вести разом з чоловіком. Якесь відео він буде коментувати, якесь я, то буду називати себе. Мене звуть Алла. Ось ми і проїжджаємо мимо парку історії землі. Це Богородчани в двох кілометрах, і далі ми, це відомий ресторан, проїжджаємо «Лісова пісня» і направляємося в село, яке називається Росільна. Це дуже велике село. Воно, його площа, уявіть собі, тридцять три квадратних кілометра. Ну, звичайно, з землями. Ну, землі в селах не дуже багато, тому вона дорога. Сьогодні ми будемо оглядати на диво недорогий будинок, цегляний, але він потребує такого гарного ремонту. Побачите. Ну і трішки розкажу про село Росільне. Росільна е, знаходиться в оточенні не просто лісів, а навіть є заповідне урочище Міжгір'я поруч. Це велике село, воно дуже розтягнуте, довжелезне. В селі є школа, садки. Ось дивіться на карті, все в зелені, це все ліси. І Росільна в оточенні такої гарної природи. Ось трош, трішки фото з інтернету. Це досить дуже таке історичне і старе село, адже воно засновано в тисяча чотириста вісімдесят другому році. Населення в селі три тисячі двісті дванадцять чоловік, це за переписом, ну, довоєнним. Це Івано-Франківська область, Івано-Франківський район, хоч це поруч Богородчани, і здавалося б, це має бути якось так, але це все переписано не так давно і е, відноситься Росільна до Дзвиняцької е, сільської селищної ради чи сільської ради, якось так. <laughs> Сільська громада, ось, забула. Ось ця центральна дорога, яка розсікає село. І чим добре в нашому будинку, що він на самому початку села, тобто дуже близько до тієї траси, яка веде до Гути. Це недалеко, всього десь двадцять кілометрів до Гути. А Гута – це туристичний такий край, де дуже-дуже багато маршрутів туристичних. Ось Ми під'їжджаємо до ще кілька фотографій про село, що воно ошатне, з хорошою дорогою, з гарними будинками. Люди багато заробляють, а ось і наш будинок. Близько, має поруч магазин, поруч є нова пошта і, як я вже сказала, близько до траси, такої центральної великої траси, дуже хорошої дороги. Так, це фундамент, бачимо отвори для вентиляції, будинок з цегли, що не так часто трапляється і, звичайно, потребує капітального ремонту. Але він стоїть, він є, він газифікований. І за сьогоднішніми цінами ціна, ну, досить нормальна і ще, можливо, ви поторгуєтеся і знизите ціну. Є криниця, є вода, велика досить ділянка, двадцять чотири сотки. Ось ця ділянка, туди вона тягнеться аж до тих будинків. Заходимо в будинок.
Коридор. З ганку в коридор. Там є пивничка маленька. Підлогу перекладати треба. Коридор три на чотири десь метри. Ось такий коридор. Тут була труба під газову плиту і тут стояла газова плита. Там е, вхід, така комора ще і вхід на горище. Ліворуч кімната, яка краще б, ну так, це була кухня, як нам пояснили. Це кухня. три на чотири з піччю газовою, де можна готувати їжу. І конвектор, діючий, працюючий конвектор. З цієї кімнати вхід в кімнату, яка може слугувати спальнею, на два вікна. Підлога дерев'яна. Ось така. Так, дивимося, що у вікнах у нас який вигляд на магазин, нову пошту, дорогу. Вікна тут одинарні, дерев'яні.
І друге вікно на вулицю. В цій кімнаті кахельна піч, в тій кімнаті на кухні конвектор. Стеля, стіни білені і е, вхід в іншу кімнату, яка може слугувати вітальнею. І ось ця кімната ще одна. Тут чотири метри на п'ять, дерев'яна підлога, кахельна піч. Газу тут немає, газ сюди треба заводити. Одне вікно.
Ми оглянули з вами будинок п'ятдесят вісім квадратних метрів, дві кімнати, кухня, коридор, маленька кладовка. Є господарська будівля з зрубу, якщо їх перекласти ці балки, то може слугувати і далі це приміщення, криниця, з землі двадцять чотири сотки, огороджено все сіткою рабицею і такі ж сітки рабиці, ворота і хвіртка. Оштукатурений будинок, будинок цегляний, оштукатурений. Вартість цього будинку дев'ять з половиною тисячі доларів. Місце розташування дуже вигідне, і це теж має свої плюси. Запитуйте, телефонуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що ми стараємося частіше навіть, ніж раз на чотири дні, ми будемо викладати відео. Ставте нам оцінки, коментуйте, це просуває наш канал, і е, ми старатимемось робити його ще кращим, ще більш інформативним і зручним для оглядів будинків для вас. Адже відео несе більше, ніж просто кілька фотографій на оголошеннях. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі і бережіть себе, шановні наші глядачі.